Сьогодні стали відомі результати президентських виборів в Нігерії. За інформацією з Центральної виборчої комісії країни, новим президентом став Мухаммаду Бухарі. Новому очільнику країни сімдесят два роки. Він колишній генерал і тридцять років тому вже посідав найвищу посаду в країні. Тоді він прийшов до влади завдяки військовому перевороту. Згідно з інформацією із Центральної виборчої комісії, Бухарі набрав майже п'ятдесят чотири відсотки голосів виборців. Чинний президент країни Гудлак Джонатан набрав трішки менше сорока п'яти відсотків. Чотири роки тому ці два політики вже змагалися за президентське крісло. Перемогу тоді здобув Гудлак Джонатан. Невдоволені результатами виборів прихильники Бухарі влаштували масові безлади. Новообраний президент Бухарі вже звернувся до виборців через телебачення.
Учора ввечері мене привітав з перемогою президент Джонатан, тож я хочу, щоб усі громадяни Нігерії подякували разом зі мною панові президенту за його роботу. Президент Джонатан провів серйозну кампанію і був достойним суперником. Я протягую йому руку дружби. Вже незабаром я планую обговорити з ним порядок переходу від однієї адміністрації до іншої. Від мене і моєї команди він отримає лише розуміння, співпрацю і повагу.
Попри те, що бойовики воєнізованого угрупування Боко Харам намагалися зірвати вибори, убивши більше десятка людей, ці вибори визнані одними з найкраще організованих в історії країни. Уперше Бухарі прийшов до влади після перевороту тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Та вже за півтора року його скинув ще один генерал. Після цього він брав участь у кількох виборчих перегонах, але завжди програвав. Результат цих виборів свідчить про високий рівень довіри громадян країни до новообраного президента і їхнє бажання змін в країні.